"УДАР Житомирщини" – це громадсько-політична газета. Ніякої заполітизованості і великих доповідей тут не повинно бути. Таку задачу поставив перед своїми однопартійцями голова обласної організації партії "УДАР" Віталія Кличка Рустам Раупов.
Наша основная идея – быть ближе к людям. И газету мы рассматриваем как площадку для общения с людьми, для того, чтобы и свою точку зрения донести, и услышать каждого.
Газета здійснюватиме зв'язок між читачами і лідером партії "УДАР" Віталієм Кличко. Також на її сторінках про свою роботу звітуватимуть депутати місцевих рівнів від цієї політичної сили.
Хотілося показати побільше нашої роботи, хотілося бачити би пропозиції жителів нашого міста, їхні звернення до нас, їхні відгуки про нашу роботу, а також наша допомога як депутатського корпусу саме жителям Житомира та Житомирщини.
Усі 10 тисяч примірників газети будуть розповсюджуватися безкоштовно. Цікаво її буде читати усім, переконані видавці і автори.
Нашою метою було зробити цю газету цікавою, щоб люди її читали і користувалися тими порадами з суспільного життя, які в ній викладені.